А якщо не візьмеш книжки, зошити, то нічого страшного?
Основа здоров'я.
А в нас є сьогодні фізра.
У нас є малювання сьогодні.
Рішили пообсуждати.
Малювання. Третій уроку малювання.
Пань, скажи, що я основа здоров'я. А в тебе не видно, що вона.
А я взяла.
Зараз у вас всіх буде тварини.
Що? Щоденника?
Ні, на лобі.
Там.
Як такі варіанти? Богдан, не заважай тобі вести сільську бесіду. Ти що, інтерв'ю зараз проводити? Чому? Тому що вами.
А Льоша на уроках всіх конфету смокчав.
Чи ти здаєш?
Да.
Що це за бабська у вас така поведінка в тих бабуль старих?
Да,
Сидіти і говорити, хто що зробив.
Всіх обсуждати. Всіх шестерок.
Навіщо мені ця інформація, Влад?
Шестерок?
Тихо!
Шестерок.
Я і тебе зараз похвалю, так як його.
Интересно.
Я сказала, я на уроці, вас не повинно бути чути. Це вам ясно?
Угу.
Ви ж не група, ти ж не група мавпенят в зоопарку, які не розуміють людських слів. Я бачу, що мавпи то розумніше. Це факт.
Правда. Ірина Володимирівна, може взяти щоденник?
Ні, поки що ні. Ви хочете, сидите півроку, в кінці року починаєте працювати. Де ваші всі роботи? Я зараз перевірю, хто переказ написав.
У мене є.
Переклад.
Я вчора
Аж порядно втіт.
Де? Я не люблю. Все.
Я
Володимира, а ви перевіряєте, що ми вчора заповнили?
Буде потім. Там потім буде. Потім. Ну,
Хочеш в туалет?
Ні, чого?
Хочеш заварити чай?
Ні, в мене є
Ти нагадати твою туалет надо?
Да. Ні, не буде. Я маю в
Так, а червоні любов. Напишу, що тут ще останнє і переписуй, Таня.
А ви в мене перевірите листочок?
Да. Червоні любов. Так, на, переписуй. Сподіваюся, це чий листок у мене не підписаний?
Вадіка.
Владик. Це чий? Добре. І ти у мене тепер полотничний пише ком. Чому? Тому що
Знаю.
руками. Білий полотнище. Виключи звук на телефоні.
Кирилл, виключи звук.
Біле полотнище було лінія українців
Це не мій.
Алісія, дивіться, я виключаю звук, він все одно работать не буде.
Режим звуку.
У вас хоч є трішки поваги до мене чи ні?
Є.
Я?
Є.
Якщо ви мене не будете поважати, я вас не буду поважати.